Всім доброго дня! Сьогодні 30 липня 2023 року. В цьому відео я хочу показати свою лохину, наскільки багато на ній ягід. Ось. Гілки не витримують, провисають, гнуться від навантаженості. Це я вже сьогодні не перший раз збираю, я вже десь раз третій збираю. Я збирав на тому тижні, поза тому тижні. Тут я вже зібрав, це я кустик вирощую в горшику. На цьому кусті я збирав десь тижні два назад. Куст теж гарний. Не використовую мінеральне добриво, тільки мульча. Мульча органічна, це скошена трава, яловий опад також додаю, сірку додаю як підкислювач. Не використовую мінеральне добриво. Я вважаю, що це тільки буде шкодити, тому що мінеральне добриво, вони так чи інакше, в них є солі, які не дуже благоприятно взагалі для всього. Тільки органіка. Також можна використовувати там всякі гілочки ялові, шишки. До речі, інколи, якщо десь бачу, використовую з перепрілого пня, там така суміш, вона бажано з сосни. Ці пні також можна використовувати. Вважаю, що це також гарна мульча і гарна як добриво, як органічне добриво. Ну все, всім гарного дня. Кому це стало цікаво, можете також використовувати. Всім до побачення.